Пентавалентна вакцина, вакцина п'ять в одному, зменшує кількість ін'єкцій, необхідних для імунізації дитини. У цьому відеоролику ми розглянемо ці ключові питання про пентавалентну вакцину. По-перше, що таке пентавалентна вакцина? Пентавалентна вакцина об'єднує такі п'ять вакцин в одній ін'єкції. Це означає, що вона допомагає захистити від багатьох захворювань. Дифтерія – це інфекція дихальних шляхів або шкіри. Правець – це інфекція, яка спричиняє сильні м'язові спазми, які можуть призвести до смерті. Кашлюк – це інфекція дихальних шляхів. Вакцини проти дифтерії, правця і кашлюку часто є комбінованими, як А К Д С. Гепатит Б – це вірусна інфекція, яка може спричиняти хронічні захворювання, такі як цироз і рак печінки. А гаемофілус інфлюенца типу Б може призвести до тяжкої пневмонії, менінгіту та інших інвазивних захворювань. Пентавалентна вакцина може бути рідкою або ліофілізованою. Пентавалентну вакцину з ліофілізованим компонентом ХІБ необхідно розчинити за допомогою розчинника, який є компонентом вакцини А К Д С плюс гепатит Б. Коли вона робиться? Пентавалентна вакцина робиться у вигляді серії із двох або трьох доз. Першу дозу вакцини слід вводити у віці не менше шести тижнів. Зверніть увагу, що пентавалентну вакцину ніколи не слід використовувати для забезпечення дози вакцини проти гепатиту Б при народженні. Інтервал між наступними дозами має становити не менше чотирьох тижнів. Які є протипоказання до застосування пентавалентної вакцини? Пентавалентну вакцину не слід вводити, якщо після попередньої дози вакцини у дитини спостерігалася анафілактична реакція або реакція гіперчутливості. Як вводиться пентавалентна вакцина? Вакцина вводиться внутрішньом'язово у дозі пів мілілітра. Ін'єкцію слід вводити у зовнішню частину стегна немовляти і в дельтоподібний м'яз плеча для дітей старшого віку і дорослих. Які можливі побічні реакції? При застосуванні пентавалентної вакцини не повідомлялося про жодні серйозні побічні реакції. Легкі побічні реакції включають місцеві реакції в місці ін'єкції, такі як біль, почервоніння або набряк і лихоманку. Як вона зберігається?
Пентавалентна вакцина повинна зберігатися і транспортуватися при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм. Її у жодному разі не можна заморожувати. Розміщуйте флакони подалі від найхолоднішої частини холодильника, наприклад, у верхній частині холодильника, що відкривається зверху. При підозрі на заморожування проведіть тест на струшування, щоб визначити, чи є флакони з вакциною безпечним для використання. Тепер ви маєте краще розуміти, що таке пентавалентна вакцина.